Друзі, привіт! Найгарячіші новини із фронту. Росія почала штурм Вугледару. Для захоплення міста росіяни зібрали всі свої кращі війська. Російські військові висунули ультиматум захисникам у місті. Збройні сили України уже дали відповідь на ультиматум. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні сили України, хто чим може. Також не забуваємо підписатись на канал, поставивши лайк, написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо. Вугледар став однією з гарячіших точок на фронті, яка має стратегічне значення для обох сторін. Після умовного успіху під Соледаром та багатомісячних кровопролитних спроб взяти Бахмут, російська армія пішла на штурм іншого міста на Донеччині – Вугледара. Російські військові через канали обміну полоненими поширили інформацію, що Збройні сили України у Вугледарі здалися. Поставили ультиматум, хочуть налякати українських бійців, але Збройні сили України не лякаються і відправили їх за курсом славнозвісного російського корабля. Російські війська не просто так почали штурм у Вугледарі. Місто має стратегічне значення, оскільки його захоплення дозволить покращити становище Збройних сил Російської Федерації на Донбасі, а також запобігти просуванню Збройних сил України до Кримського коридору. Вугледар – це невелике за розмірами Донбасу місто, яке має серйозне тактичне і навіть стратегічне значення як для Збройних сил України, так і для російських горе-вояк. Незрівнянно більше, ніж символічний для вагнерівців та Пригожина Соледар. Росіяни пішли на новий штурм Вугледара. Причому, за даними військових експертів, у цих боях беруть участь російські елітні війська сорокової та сто п'ятдесят п'ятої морської піхоти Тихоокеанської Російської Федерації. За даними української сторони, саме під Вугледаром було збито три російських ударних гелікоптери Ка п'ятдесят два, які намагалися прикривати атаку росіян. Дані про наступ з кількох напрямків підтвердив з того боку один з польових командирів так званої Де Ен Ер Олександр Ходаковський. Для Збройних сил України успішна оборона Вугледара – це завдання максимальних втрат російським елітним бригадам. Ми пам'ятаємо, як росіяни вперше намагались захопити Вугледар восени і зупинилися в селі Палівка біля міста. Російська армія дуже чутлива до втрат. У російських медіа піднялась тоді хвиля, що російські морпіхи розбиті. У Вугледарі зручним рубежем оборони. Місто розташоване на висотах. Ворог наступає з низини. Є можливість завдати нової поразки. Битва за місто буде визначати хід подальшої війни на півдні України у дві тисячі двадцять третьому році. Ніхто здавати Вугледар не буде. Перший штурм окупантів Збройні сили України відбили, завдали ворогу великих втрат. Декілька сотень орків знищено, також танки та Бе Ем Пе. Окупанти побігли назад. Бійці з передової повідомляють, що росіяни до ранку готують новий штурм. Збройні сили України готові їх зустрічати. Українці, тримаймось. Перемога за нами. На цьому у нас усе. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, тиснувши дзвіночок, ставте лайк, коментуйте. Не забуваємо вірити в Збройні сили України. Разом до перемоги!